Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі чемпіонів проти шотландського Селтіка, трансфери Шахтаря на вихід, майбутнє Віктора Циганкова та багато іншого. Друзі, вже завтра відбудеться черговий матч Дніпра-1, який зіграє у п'ятому турі Лізі конференцій проти кіпрського Аполлону. І цей матч для підопічних Олександра Кучера може стати найважливішим, тому що у разі перемоги або нічиї вони достроково вийдуть у Євровесну. Але зараз у дніпрян є багато травмованих – це Поріта, Лучкевич, Бланк, Громов, Гуцуляк, Балулі та Горбунов. А тому буде дуже важко, і я думаю, що буде забито мало голів, а саме не більше двох. До речі, паріматч на тотал менше 2,5 дає коефіцієнт 1,81. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч. І головне, пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Почну сьогодні з донецького Шахтаря, який зіграв у нічию з шотландським Селтіком і завдяки цьому результату гарантував собі місце у Лізі Європи. І напевно, як і у багатьох з вас, в мене подвійне відчуття, тому що забий той гол Сікан у порожні ворота, він мав 200% момент і Шахтар би точно виграв, тому що після цього у Селтіка не було справжніх моментів, вони гарно оборонялися, але, на жаль, рахунок 1-1, але все одно я вважаю, що це гарний результат. До речі, якщо подивитися на матч наших конкурентів Реала та Лейпцигу, то німці переграли іспанців з рахунком 3-2, а це означає, що навіть ця перемога не давала б якоїсь додаткової переваги над Лейпцигом. Тобто Лейпциг все одно мав би перевагу в 1 бал, і Шахтарю все одно потрібно було перемагати, щоб посісти друге місце. Хоча, звичайно, по ходу матчу цей гол був би дуже важливий, тому що хто зна, могли і пропустити, а якщо пропустили, то інтрига продовжилась би і на останній тур, тому що Селтік мав ще шанси нас обігнати. Також, звичайно, втративши перемогу, Шахтар втратив 2 мільйони євро, тому що за нічию дають 1 мільйон євро, а ось за перемогу майже 3 мільйони, а це означає, що ми втрачаємо 2 мільйони, тобто Шахтар. Ну і також, звичайно, сам Шахтар втратив трошки балів у свій особистий заліковий рейтинг УЄФА, ну і, звичайно, для рейтингу асоціації. Що стосується самої гри, то Шахтар знову грав у свою традиційну тактику у Лізі чемпіонів, тому що, звичайно, важко грати проти інших команд у позиційний атакуючий футбол, а тому вони захищались та використовували свої головні козири, а саме швидкість Мудрика, який це і зробив знову у цьому матчі.
Забив гол, міг віддати гольову передачу, якби не Мудрик. Ну і інші гравці також користалися своєю швидкістю. Але знаєте, хтось може сказати, що Шахтар, ось бачите, вони грають тільки від захисту, тільки так і вміють, але це Ліга чемпіонів, і команди, які грають проти Шахтаря, могли подивитися матчі Шахтаря і якось підготуватися до цього, тому що вони так грають постійно. І, можливо, не зрозуміло, чому Селтік та Реал, які бачили Шахтар у Лізі чемпіонів, не змогли підготуватися до матчу з гірниками, але я думаю, що все ж таки це заслуга Йовічевича, який до того ж, можливо, зробив рятувальну заміну, тому що він випустив Кривцова замість Судакова, тобто ще одного захисника, і у підсумку був момент, коли гравець Селтіка був близький, щоб забити гол, але на Кривцові тоді зробили порушення, хоча потім потрапили у стійку, і, можливо, якщо б не Кривцов, можливо, цей нападник був би без захисника Шахтаря і зуміг забити гол. А тому заміна Йовічевича зіграла свою роль. Також хочу додати, що як приємно бачити, що майже усі гравці Шахтаря прогресують. Ну, звичайно, Траоре не прогресує, тому що він все ще відновлюється після травми, йому потрібно набирати форму, можливо, скинути трошки вагу. Також не прогресує Степаненко, тому що <laughs> йому вже багато років, як для гравця, який повинен прогресувати. Ну і також гравці, які не грають постійно у основі, вони також не прогресують, але є гравець, який постійно грає, це Бондар, і він, на мою думку, у цьому матчі, можливо, був найгіршим. Тому що ось начебто грає постійно у основі, на найкращому рівні, прогресуй, розвивайся, але все ж таки в нього є помилки, і помилки не такі, що він не встигає за якимось якісним гравцем, а він просто помиляється на рівному місці, і це було не раз у цьому матчі, а тому Бондар як був гравцем зі слабкими місцями, так і залишається. Але також, звичайно, хочеться поговорити після цього матчу і про Михайла Мудрика, який знову був у цьому матчі фантастичним, він був швидким, обігрував гравців, забивав красиві голи, міг би віддати гольову передачу, якби не Сікан. І все це каже про те, що його ціна справді не навіть 50 мільйонів, а, як я вже і казав, 60. Ну реально, тому що якщо 35 мільйонів за нього давали наприкінці літа, наприкінці трансферного вікна, то, звичайно, він повинен коштувати набагато більше. І протягом 5 матчів він показує стабільний рівень своєї гри. Так чому він не повинен коштувати 60, а то й 70 мільйонів? До речі, як повідомляє Ігор Бурбас, донецький Шахтар десь тиждень-два у розмові з європейськими агентами сказав, що вони розпочинатимуть бесіду стосовно трансферу як мінімум 70 мільйонів євро.
Але це було до цього матчу, а це означає, що до нього ще прилипне 5-10 мільйонів. До речі, інший журналіст, європейський, відомий Фабріціо Романо, каже, що Шахтар повинен продавати цього гравця не менше, ніж 50 мільйонів євро. Ну і повертаючись до матчу, а саме до моменту з Сіканом, хочу додати, що взагалі Шахтарю, якщо згадати перший матч, то дуже пощастило. Згадайте, як воротар Лейпцигу віддав м'яч, а потім подвійний рикошет. Згадайте, як Шахтар пропустив на останніх хвилинах у матчі з Мадридом, як зараз не забив 100% момент. А тому, якщо подивитись на ту кількість балів, на ту гру Шахтаря, можна сказати, що це не якийсь фарт, не якесь везіння, що їм пощастило, а це реальна праця гравців, які виконали і зробили неймовірну роботу. Але попереду ще один матч, і ми усі будемо сподіватися, що Шахтар зможе знову перемогти Лейпциг і вийти у плей-офф Ліги чемпіонів. Донецький Шахтар закликав ФІФА відсторонити Іран від участі в чемпіонату світу 2022 у Катарі. Також Палкін заявив, що замість Ірану повинна грати збірна України. Тоді як іранське керівництво буде розважатись, спостерігаючи за грою своєї збірної на чемпіонаті світу, українців будуть убивати іранські дрони та іранські ракети. Шахтар закликає ФІФА і всю міжнародну спільноту домогтися негайної заборони виступу на чемпіонаті світу збірної Ірану за безпосередню участь цієї країни у терористичних атаках українців. Вакантне місце має зайняти збірна України, яка довела, що є гідною участі в мундіалі. Маючи нерівні умови з іншими збірними під час стикових матчів, вона грала серцем. Таке рішення є історично і спортивно виправданим. Президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів, чому він влітку не відпустив вінгера Віктора Циганкова у Європу. Я не бачив, щоб у Циганкова зникла мотивація. Вітя хоче грати у «Динамо» на найвищому рівні. Ми з ним у шикарних стосунках, постійно розмовляємо, жартуємо. Коли ми матимемо рішення в один чи інший бік, ми про це оголосимо. Циганков динамівець і, сподіваюся, розуміє, що має піти, принісши клубу якісь гроші. Без Циганкова у нас взагалі не було б шансів. Сьогодні «Динамо» хоча б бореться, хоч ми й програємо. І ці останні слова мене трохи розсмішили, тому що, ну знов послухайте, тобто Суркіс каже, що якщо б не Циганков, то «Динамо» навіть би не боролося у матчах там проти своїх суперників. Але ж ми бачимо, які результати показує «Динамо». Тобто, якщо б не було б Циганкова, можливо б «Динамо» боролося б за виживання з Інгульцем та Чорноморцем. Хоча насправді я не думаю, що якщо б влітку Циганков перейшов до якогось європейського клубу, то в них були б якісь інші великі проблеми. Бо, як правило, коли один ключовий гравець переходить до іншого клубу, то в цьому клубі після цього з'являється якась нова зірочка. Ну і, наприклад, можна подивитися на те, що Миколенко пішов з «Динамо». Звичайно, ні Дубінчак, ні Вівчаренко не є повноцінною заміною Миколенко, але все ж таки немає такої прірви, що ця позиція зараз є проблемною.
Також Суркіс ще додав: влітку була пропозиція від Жирони з обіцянками Циганкову, що він гратиме згодом у Манчестер Сіті. Я не хочу применшувати чесноти Віті, але ж ви розумієте, на якому рівні грає Манчестер Сіті і які там футболісти на його позиції. Вони пропонували 10 мільйонів, розбиті по 5 траншів на 2 мільйони на 2 роки. Таку смішну пропозицію нашого лідера та гравця збірної я навіть обговорювати не хочу. Ну, по-перше, я згоден тут з Суркісом стосовно 5 траншів протягом 2 років і заплатити 10 мільйонів. Як на мене, це довго, але не мало. Я вважаю, це реальна ціна на Циганкова. А що стосується його слів щодо Манчестер Сіті, то, напевно, там у перемовинах казали, що, можливо, якщо ти будеш дуже круто грати, то, можливо, ми подумаємо, що покличемо тебе до Манчестер Сіті. І від себе хочу додати, що історія Динамо та Циганков завершиться тим, що в нього просто завершиться контракт, і він піде до клуба, який його захоче підписати. І, звичайно, коли в нього не буде контракту і він буде вільним агентом, то так буде легше підписувати контракт, ніж домовлятися з Суркісом щодо 10-15 мільйонів євро. Ну, якщо ви сумували за новинами про Мудрика, то вони знову є, бо Арсенал продовжує цікавитися гравцем і влітку закладе чимало зусиль, щоб придбати гравця. Півзахисник донецького «Шахтаря» є першим номером у шорт-листі лондонського «Арсеналу». Повідомляється, що 21-річного українця у таборі лондонців дуже хоче бачити наставник команди Мікель Артета. Видання «Кальчо Меркато» стверджує, що каноніри готові заплатити 35 мільйонів євро за Мудрика, але, враховуючи великий попит, вони також готові збільшити суму. Раніше повідомлялося, що поборотися за Михайла Мудрика має намір Ювентус, є свої плани на українця і у Роми, а також у її тренера Жозе Моурінью. Донецький «Шахтар» може заробити солідну суму за свого бразильця, який зараз знаходиться в оренді. Справа в тому, що Брайтон, який тренує Роберто Де Дзербі, та Порту цікавляться хавбеком «Шахтаря» Майконом, стверджує Йолії Спорт. Після початку війни бразилець Майкон скористався правилом ФІФА і відправився в оренду у рідний Корінтіанс. Там він буде грати до кінця року, але бажань повертатися у «Шахтар» в нього немає. Гірники чудово розуміють ситуацію, тому готові відпустити півзахисника за 8-10 мільйонів євро. Якщо для Корінтіанса така сума є непідйомною, то Порту і Брайтон цілком можуть дозволити собі трансфер. Головний тренер англійського клубу Роберто Де Дзербі дуже цінує Майкона, який був одним із лідерів його «Шахтаря». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!